Всім привіт! Зараз я вам покажу, як з телефона Android викласти відео в YouTube. І так, саме перше, що треба зробити, це зайти в YouTube. Так, далі, якщо ви зареєстровані, нажимаємо на цю рисочку, оцю. Потім на свою сторінку. І воно така вверху полосочка. Нажимаємо на неї. Ну, от галерея. Вибираємо яке відео. Так, назву пишемо. Ну, любу назву, таке, таке. Потім, ну, далі. То як потім це теги, опис пройшов, нажали. Потім уверху буде така полосочка вверх. Як ви вже поставили відео, нажимаємо. І пише скасовано воно. А ні, загружає. Ось це відео. Ну, загружає. Потім воно загружається, ви дивитесь таке. <clears throat> Так. Хай загружається. Якщо у вас не виходить викласти відео, зараз я покажу, чого воно не виходить. Так. Тут не буде видно загальні. Так, завантаження. Ой, ой. І так, якщо у вас пише помилка, заходите на свою сторінку, ну, любу туди. У вас должна бути така кнопочка зліва, ну, любо. Нажимаєте налаштування, налаштування, загальні, блін, извиняйте, загальні, так, воно завантаження. Ось все. Нажимаєте завантаження. Це пишуть завантаження лише у Wi-Fi, а треба у будь-якій мережі. Так, все. Заходимо на свою сторінку. Ну і там буде видно. Ну, ви зможете, короче, загрузити. Помните, нажимаємо на оцей вершочок. Потім галерея, ну як у кого. Так, камера, відео, ну, пишете назву його там таке. Ви поняли. Спасибо вам за просмотр, якщо ви подивилися. З вами був Рома. Підписуйтесь, ставте лайки і ставте, що вам воно нравится. Всім пока.